Доброго ранку, мої милі! Приготуйте свої пальчики. Подивіться, оцей пальчик наш заснув, а цей спати ліг, це вже спить, а цей давно вже спить. Тільки великий в нас не спить. Не розбуди нам всіх. Ой, розбудив усіх. Подивіться, скільки в нас пальчиків. Великий, вказівний, середній, безіменний, нема в нього ім'я. І маленький в нас мізинчик. Скільки пальчиків? Багато. Ось ми з вами трошки підготували наші пальчики. А тепер подивіться, будь ласка, на мій стіл. Що? Це в нас не стіл, це в нас вітрина магазину. А де продаються овочі? Як називається магазин? Овочевий. Подивіться, це все овочі. Я вам нагадаю, що це все овочі. Давайте подивимося. Це буряк. Це що це? Капуста. А це морква, картопля і цибуля. Скільки в нас овочів? Багато. А давайте з вами ще пограємо. Хочете пограти? А давайте пограємо. Заплющуйте оченятка. Поки очки ви заплющили, чогось у нас не вистачає. Розплющуйте. Чого в нас не хватає? Ось це ж морквина. Подивіться, яка вона довга, витягнутий круг, називається овал, схожа на овал, так? Яка ще вона тверда, оранжева, смачна. З моркви можна зробити морквяний сік. Повертаємо її на місце. На місце. Всі наші овочі на місцях. А тепер пограємо ще. Заплющуйте свої оченятка. Ой, заплющуйте свої оченятка. Тепер розплющуйте. Ви здогадалися, певно, чого ж у нас тут не вистачає? Ой, це ж цибуля. Вона яка у нас кругла, ще яка золотиста, да? В неї є хвостик, росте в землі. А яка ж вона на смак? Ну, буває солодка, а буває ще яка? Гірка, так? Що роблять з цибулькою? Можна зробити? Додати у салат, зробити, навіть котлети можна з цибулі зробити. А що ще можна зробити з цибульки?
Не знаю я. Можна навіть цибулиновий сік зробити. Ось така вона корисна, захищає нас від хвороб. Її треба їсти в свіжому вигляді. Тоді вона допомагає, в ній дуже багато вітамінів. А ще давайте з вами ще разочок пограємо. Останній. Заплющуйте очки, приготувалися? Ой, чого ж у нас не стало? Ану, розплющуйте. Так, ви здогадалися, які ви в мене молодці. Це буряк. Подивіться, він круглий, великий, росте теж з землі. Якщо його можна їсти і сирим, яким ще вареним, зробити бурячковий сік, зварити з ним борщик. Дуже смачний, солодкий, твердий, круглий. Ось які гарні овочі у нас. Ой, яка у нас гарна вітрина в магазині. Все захотіла б я купити. А давайте ще з вами повторимо, що можемо у нас буває в овочевому магазині. Які овочі? Це буряк, капуста, морква, картопля, цибуля. А ще в нашому магазині може бути огірок, помідор і навіть наш господар такий гарбуз, з якого можна теж зробити кашу, гарбузовий сік і навіть цукерочки. Смачні та корисні.